Всім привіт! Ви на каналі Любимо смачно поїсти. Мене звати Люба. І сьогодні я покажу вам рецепт домашнього зефіру, як його самостійно приготувати. Це простий рецепт. Приготування зефіру починається із того, що потрібно почистити персик. Далі персик нарізаємо кубиками. Переміщуємо персик у кастрюльку і перебиваємо його блендером до однорідної консистенції. Ось така маса вийшла, однорідна. Я її ставлю на вогонь і чуть-чуть буквально проварюю. Буквально дві хвилинки. Вже нагрілося. Я додаю до нього цукор сто п'ятдесят грам. Добавляю агар-агар. У мене пачка була на вісім грам, я весь і додаю. І п'ятдесят мілілітрів води. І це все перемішую і варю десь чотири хвилини. Ось такий сироп виходить. Доки сироп готується, я підготую білкову масу до зефіру. Отож, для меренги я взяла білок одного яйця, тридцять п'ять грам цукру і десь п'ять грам лимонного соку. Можна замінити лимонною кислотою. І тепер я це буду збивати. Коли маса загустіла, ми будемо виливати сюди сироп легкою струйкою. Сироп має бути гарячий, доведений до кипіння, і будемо продовжувати збивати. Збиваємо, доки маса не стане щільною та густою. Тепер нашу масу ми переміщаємо в кондитерський мішок і формуємо зефірки швиденько. Беріть тільки кондитерський мішок, тому що шприц він маленький і маса застигає швидко. І в мене вийшло перший раз ось така маса негарна.
Ось такі вже на другий раз вони в мене вийшли. Різного розміру, смак від того не поміняється. Краще, ніж перший раз. Треба дуже швиденько робити, бо застигає. І потім важко вже витискати. Ось такі зефірки вийшли. Пройшло десь вісім годин, вони застигли. Я з'єднала їх половинками і посипала цукровою пудрою. Дякую за перегляд мого відео, буду рада вашим коментарям, лайкам чи підписці.